Ви просили мене зняти відео про фентезі цикли, які я дочитуватиму, читатиму та читала. І ось перше відео із серії. Привіт, ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Насправді я не знаю, в чому чарівність ось цих відео про фентезі цикли, про початі, закінчені, кинуті, плановані і так далі. Але окей, якщо вам подобається, я готова для вас це зняти і розказати вам про таке. Власне, сьогодні я вирішила почати не з тих книг, які я вже прочитала, а з тих, які читаю і буду продовжувати читати до кінця. Тому що е, ті вже прочитані, мені треба багато подумати про те, що я прочитала, е, тому що багато книг я могла вже продати, бо мені не сподобалось. Ну, одним словом, це задача не на один день, це треба спланувати. А от ці серії, які я продовжуватиму читати, вони зі мною у Києві, тому я вирішила, що саме час розказати про це. Давайте без зайвих слів починатимемо. Власне, найперше покажу вам ту книгу, яку я вам показувала зовсім нещодавно. Це «Танхельм. Первісний дух» Юлії Романюк. Це українська авторка, українське фентезі. Поки що я після п'ятдесяти сторінок, чи скільки, після сорока семи, я зачарована цим текстом. Він дуже детальний, він такий насичений, він такий об'ємний і він доволі сильно мене заінтригував. Власне, тут нам розказується про головну героїню, яка є морфою, це напівлюдина, напівзвір, з певними особливостями, яка у вигнанні. Чому вона у вигнанні, як так сталося, що взагалі за світ це все, чому там є такі створіння, як це все влаштовано. Все нам буде розказано у цій книзі, це одна історія, і я її обов'язково дочитаю, тому що, я вам скажу чесно, це от справжня заявочка на те, що це буде одна з моїх улюблених книг українського фентезі. Якщо ви ще не пробували, обов'язково спробуйте, давайте читати цю книгу разом, давайте її обговорювати. Я абсолютно завжди відкрита до таких форматів читання і до спілкування з вами. І одразу пишіть мені в коментарях ті фентезі-цикли, які ви плануєте дочитувати. Тут же, до речі, добірка абсолютно хаотична, <laughs> тому що я сама зараз в такому хаотичному стані, у мене останніх півтора тижня не було вихідних, вихідний завтра, я трохи, знаєте, в такому а, <laughs> збудженому стані, тому що я дуже очікую, коли почнеться мій вихідний. А, так от, без жодного порядку показую вам «Прокляту» від авторів Френка Міллера та Томаса Віллера. Це книга, роман, який екранізований Нетфліксом. Штука в тому, що це є лише перша книга історії про, власне, Німуе, дівчину, чарівницю, ту саму з легенд, яка потрапляє у пригоди, і, власне, автори нам розказують ті самі класичні легенди про Артура та про тих персонажів, які є у цих легендах, у, скажімо так, цікавий спосіб, тому що оцей point of view, да, точка, з якої ми дивимося, це, власне, головна героїня Німує, це та сама володарка озера, яка віддає в оригінальних легендах Артуру Ескалібур. Це цікаво, мені сподобався серіал і мені сподобалась книга. Але що серіал закритий і незавершений, що книга лише перша і незавершена історія виходить. А, і нам, в принципі, обіцяють автори, що вони планують дописати цю історію, тому я першу книгу, до речі, дуже гарно видану Віват, я її не продаю, бо чекаю на другу історію і вже після того визначу, чи треба мені залишати цю історію, чи ні. Але оце є такий чіткий план прочитати продовження, якщо або коли воно вийде. Знову вам розказую про ту книгу, яку ви вже бачили цього року в мене на каналі. Це «Хребет дракона», початок великої історії «Розбудити дракона» від автора Кевіна Джі Андерсона. Це книга, яку я в своїх передостанніх читаннях серії Trade Chapter Deck пробувала. Тут я прочитала якихось ось п'ятдесят сторінок рівно, і я була розчарована тим, що тут написано, тому що автор, він настільки багатослівний, він настільки, знаєте, любить писати ні про що, що тут, по суті, одна вода. І оцей весь об'єм, оцей весь формат, який, ну, значно більший, ніж звичайні книги, воно насичене взагалі не подіями, а якимись такими дуже розрідженими описами. Не знаю, як ставитись до цієї книги, тому що вона нам обіцяла протистояння древніх створінь, які повертаються у цей світ, із людьми, які вже звикли жити на оцих територіях, де раніше жили оці древні створіння. І це має бути протистояння між ними, боротьба минулого з теперішнім, з майбутнім і так далі. Але що врешті буде, я <laughs> поки що не можу сказати, тому що тут водночас автор дає і цікаві відсилки, такі цікаву концепцію світу, але і водночас наливає так багато води, зайвих слів, зайвих описів, які нічого не дають, що тут, по суті, можна читати перші декілька абзаців кожного окремо, кожного окремого розділу і останні декілька абзаців кожного окремого розділу, тому що тут ще є ось ці такі а, гачкові закінчення розділів, щоб хотілося читати далі. Ну, не знаю. Я тримаю цю книгу для того, щоб її дочитати, тому що, е, наскільки я розумію, багатьом читачам подобається, але щось мені підказує, що я буду не тією читачкою, якій подобається цей роман, і буду вам розказувати, що мені не сподобалось, але я сподіваюся, що ви мене дивитесь, тому що ви любите, коли я критикую книжки. Особливо, я сподіваюся, коли я критикую їх е, обґрунтовано. Тепер про фентезі, яке я обов'язково дочитаю. Обов'язково! Тому що це в мене є правило, якщо автор поляк, то, скоріше за все, мені сподобається те, що цей автор написав. Це було не виключення. Це Аркадій Саульський, перша книга циклу, яка називається «Червоний лотос». Ця книга оповідає нам про такого собі персонажа, якого звуть Дух. Він був вихований, взрощений тільки для того, щоб захищати свою володарку. Але так стається, що він провалює цю свою життєву місію, і дух має пройти великий шлях, перш за все, для того, щоб зрозуміти, як він має жити далі, що він має робити далі, знайти сенс життя, ідентифікувати себе в цьому світі. І це все у сетінгу боротьби Ніппону із загарбниками, і все це в сетінгу таких самурайських битв із безсмертними створіннями, із злими такими злодіями, і з прекрасним екшеном та купою бійок. А я люблю в літературі бійки. Це, в принципі, було відкриття серед фентезі мого першого півріччя дві тисячі двадцять третього року. І, звичайно, я прочитаю продовження. Як же не прочитати, якщо перша книга мені так сподобалась? І я думаю, що це станеться дуже скоро, тому очікуйте. Ще одна книга, яку я вам вже показувала у Try Chapter Tag, який був у травні, це книга Марлона Джеймса «Чорний леопард, рудий вовк». Я насправді не знаю, чи це можна а, чітко класифікувати як фентезі, але я була вражена тим, що я прочитала на сорока шести сторінках, тому що це просто шквал емоцій, шквал образів, шквал якогось такого метафоричного тексту, шквал жорстокості, який мене шокував, зачарував, заінтригував, і я постійно повертаюсь думками до цього тексту. Але штука в тому, що цей текст, він написаний доволі складно і сприймався мені складно, а зараз я не можу собі дозволити читати одну книгу цілий місяць, тому що мені ж вам потрібно про щось розповідати. І оскільки цього місяця я вже в'язалась у читання «Воно» Стівена Кінга, до речі, підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі до цього відео, То Марлону Джеймсу доведеться ще почекати. Я думаю, що коли Жорж видавництво анонсує другу книгу, яку, власне, воно мало перекласти та видати у дві тисячі двадцять третьому році, то я швиденько дочитаю і першу. Ну, прочитаю, скоріше за все, повністю. Але це така література, яка мене інтригує, мені подобається, що вона недочитана на моїх поличках стоїть, що вона біля мене існує, ми як два паралельних всесвіти, які є в моїй квартирі, але ще не стикаються одне з одним, тому що я дійсно боюсь, що коли мій всесвіт стикнеться зі всесвітом цієї книги, станеться маленький вибух. І що цей вибух породить, мені невідомо, і я навіть трошки боюсь цього. Так, такі в мене сьогодні <laughs> метафори поетичні. А до речі, розказати, про що ця книга, мені важко, тому приходьте за посиланням, що десь тут, тут в якомусь куті екрану, і дивіться третій chapter tag за травень, там я все докладно розповідаю. І продовжую мій списочок книгою Ребекки Кван «Макова війна» з трилогії про опіумні війни. Книги зараз в мене немає, вона стоїть на дачі, тому що я вирішила, що я буду залишати цю книгу, всю, взагалі цю серію, хоча в мене другу, третю книги ще немає, на своїх поличках завезла на дачу, хай вона там стоїть. Мені дуже подобається концепція Ребекки Кван. Це, не можна сказати, ідеальне фентезі, там є свої мінуси, мені є про що там сперечатися, але мені дуже подобається концепція. Ребекка Кван доволі молодою, молодшою, ніж я є зараз, і мені має бути соромно, що я досі не написала своєї книги. Вона написала історію доволі глобальну, доволі продуману, доволі цікаву, яка розповідає про те, як одна героїня падає вниз, як вона перетворюється на тирана, як вона втрачає свої моральні орієнтири, будь-які цінності, як вона змінюється. І мені неймовірно цікаво, тому що такого тропу, ну, насправді, у жанрі фентезі доволі мало. Якщо в якихось класичних романах ми бачимо це доволі часто, то от фентезі ні, тому що фентезі воно передбачає такого, знаєте, героїчного героя, який йде вперед, когось рятує, розвивається і, врешті-решт, в принципі, рятує світ. А тут же в нас все навпаки. Світ має впасти для того, щоб сюжет всієї трилогії стався. І мені подобається така концепція. Я знаю, чим закінчиться ця трилогія, тому що я спеціально перевірила, <laughs> щоб авторка зробила все так, як вона зробила, а не щоб романтизувала насилля. І через це я обов'язково продовжу читання «Опіумних війн». Не знаю коли, може скоро, може не скоро, але обов'язково дочитаю другу та третю книгу. Тут же вам розкажу про е, книги, які мене свого часу зачарували. Я, коли була маленька, ходила в кіно, дивилась фільм за цією книгою, тоді мене цей фільм налякав.
Але коли я вже була дорослою, роки два чи три назад, я такої холодної-холодної зими, і це через це я думаю, що ця трилогія найкраще читається зимою, я прочитала «Північне сяйво» Філіпа Пулмана. Це перша книга з трилогії «Темні матерії». І ця оповідь мене зачарувала. Абсолютно. Мені дуже сподобалось, мені було дуже цікаво, мені було лячно в деяких моментах. Лячно е, в ті моменти, коли е, був під загрозою е, власне, даймон е, цієї дівчинки, е, вона Белаква, а як ім'я, от бачите, навіть пам'ятаю прізвище Ліра Белаква. От, одним словом, коли е, була загроза життю даймону Ліри, я так переживала, мені було так страшно. Мені дуже сподобалась концепція світу, мені сподобалось, як інтриги тут підв'язані, мені сподобались персонажі, мені сподобалось у цій книзі все. І єдине, що мене е, зупиняє від того, щоб продовжити читання, це не знаю що. Ну, не знаю. <laughs> Я просто думаю, що, можливо, я читаю, чекаю на найбільш слушний час для того, щоб продовжити читання цієї трилогії, але, можливо, цей час ніколи не настане, тому, можливо, продовжить ще чиєї а, зими. Якщо ви знаєте причину, по якій я маю взяти цю книгу вже, а не відкладати її на майбутнє як найсмачнішу цукерочку, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Переконайте мене, зробіть щось, бо в мене так багато нечитаних книжок, я в якийсь момент розумію, що я в них гублюсь. Але цю книгу, якщо ви ще не читали, обов'язково прочитайте, бо вона того варта. Вона неймовірна. Але, можливо, почекайте морозів, якщо вони стануться цього року через зміну клімату. А тут же покажу вам ще одну книгу від видавництва Nebo Book Club Publishing. Ой, і маю одразу сказати, що ну просто подивіться, ось з цього починалось Nebo Book Club Publishing. Це така гарна книга, вона і коштувала адекватно, дорого для свого часу, але адекватно кількості малюнків, якості ем, паперу і того, як тут текст розповсюджений по сторінці. Мені дуже подобається це видання. А ось це вже е, видання більш пізнє для неба, і, скажу чесно, обкладинка норм, але ой, всередині вже відчувається, що якість, або скоріше стандарти видавництва понижаються, тому що тут менше а, ілюстрацій, більше простого тексту, ну і взагалом. Але папір ще хороший, бо зараз, скажімо так, я не задоволена. А, але це був ліричний відступ. Це перша книга трилогії яка якось там називається про море уламків, якщо я не помиляюся, можу помилятись. Так, власне, книга «Півкороля». «Півкороля», перша книга, мені вона дуже сподобалася. Да, це не те фентезі, яке мене зачепило, я не могла відкласти книгу, доки не прочитаю. Ні, це не таке. Але мені сподобалося, що це для своєї категорії таке доволі обґрунтоване фентезі, якому ти віриш, яке швидко і з задоволенням читається, в якому є класні персонажі. Мені дійсно сподобалось. І хоча й кажуть, що в Джо Аберкромбі ця трилогія, вона є не найсильнішою, і потрібно читати трилогію, яку надрукувала ка ес де, але і трилогія ось ця мені сподобалась, і поки що я відкладаю купівлю другої книги, яка вже надрукована, але я обов'язково її візьму і прочитаю, тому що мені свого часу дійсно дало задоволення читання цієї книги, тож не бачу причин, чому це мені не продовжити. Тепер в двох словах розкажу про найкраще, що я читаю серед того, що ще мною не дочитано, або радше те, що ще автором не дописано. Це сама Мейкханська імперія від Роберта М. Вегнера. Обожнюю, обожнюю. Як ви бачите, вона стоїть спеціально, ця, поки що ці чотири книги стоїть спеціально тут так, щоб я їх бачила. Це взагалі поличка для книг, які я хочу бачити, тому що вони приносять мені задоволення. Ну, може, вони всі, але в цілому. І для мене Мейкхан – це щось неймовірне, тому що це монументальна, неймовірно талановита, неймовірно продумана, неймовірно детальна історія, де є багато культур, персонажів, багато різних аспектів, сюжетних ліній, багато інтриги, багато такої шаленої якості історії, від якої я просто тану. Іноді, коли в мене щось болить, особливо голова, мені здається, що якщо я обкладу свою голову Мейкханом, то мені має стати краще, тому що це неймовірно якісна робота. Я в захваті. Я ніколи не перестану співати дифирамби. Вже після трьох прочитаних мною книг я абсолютно впевнена, якби автор не закінчив цю історію, я вже назавжди вношу Мейкхан в найкраще серед прочитаного мною фентезі, тому що все те, що він вже зробив та показав нам у перших трьох книгах, це все достойно найвищих похвал, найвищих нагород і визнання. І от це моє визнання. Я дуже хочу, насправді, книгу з підписом автора. Якщо ви можете мені це забезпечити, будь ласка. <laughs> Я буду дуже вдячна, це просто неймовірно. Я дуже люблю цю історію, насправді. Тому що, насправді, я можу от на пальцях перерахувати тексти, які за якістю за такою вичерпністю, такі самі, як Мейкхан. А тепер, перед тим, як я прийду до двох останніх українських авторів, розкажу вам про класику, про, е, власне, книги Урсули Ле Гуїн у серії «Чарівника Земномор'я». Я читала першу книгу, яка так і називається «Чарівник Земномор'я», і я була зачарована. Зачарована якимось темпом, сенсами цієї історії. І я сиділа і не могла повірити, що авторка це писала для дітей. Я була дуже вдячна, що вона сприймала дітей, підлітків, як дорослих людей, і вона «Чарівника Земномор'я» написала доступним, цікавим і таким, знаєте, магічним як для дорослих, які читають цю історію, так і для дітей, які мають це читати. Абсолютно впевнена, що це твір для всіх і в усі часи, і для кожного віку, від, знаєте, від нуля до дев'яноста дев'яти, як ото пишуть. Мені дуже сподобалась концепція, те, як авторка це написала. Мені дуже іноді хочеться знову перечитати «Чарівника Земномор'я» для того, щоб відчути ось цю атмосферу якоїсь стабільної казковості. Не знаю, як це пояснити. Казковості, в якій все не цукрово-гламурно, а де є випробування, які, ти знаєш, все одно приведуть тебе до позитивного результату, але не вичерпно позитивного, а такого, що змушує тебе замислитись про життя, про персонажів, про їх дії, про самого себе. Ось така література має бути насправді. І мені шкода, що я зустрічаю таке доволі рідко. Саме через те я поки що не продовжую читання цього циклу Урсули Ле Гуїн, бо переживаю, що, можливо, там далі не така атмосфера, або що наступні книжки через те, що я стала дорослішою, набагато більш, і набагато більш досвідченішою, і набагато більш травмованішою через повномасштабне вторгнення, що я сприйму якось продовження не так, як воно замислено авторкою, не так, як це було вперше. Тому я не продовжую читання, але в перспективі обов'язково дочитаю все написано у цій серії, бо це абсолютно прекрасно. І тепер поговорю про дві книги українських авторів. По-перше, книга в суперобкладинці скандального видавництва «Дім Химер», який, я так розумію, вже ми не почуємо про яке. Але це книга «Кривава сівба» від Івана Лукавого. Власне, наскільки я знаю, це має бути перша книга з тетралогії. І я також починала читати цю книгу у Трайчі Аптетек у травні цього року. Я, власне, обрала цю книгу для того, щоб читати в свій день народження. А це, ну, насправді, висока похвала для книги, коли у день народження ти хочеш читати щось ось таке. Я читала, мені справді сподобався той розмах, який взяв автор, мені сподобалась та епічність, та кривавість, те різноманіття персонажів і той зачин конфлікту, який нам тут показали. Але, на жаль, через те, як видана ця книга, я не можу її прочитати. Ем, і, власне, це та причина, чому вона ще не прочитана і опинилась у цьому відео. Справа в тому, що тут, подивіться, це все один абзац, я не можу таке читати, плюс це доволі дрібний шрифт. І виходить так, що мої очі просто не здатні це прочитати через ось ці а, дуже маленькі міжрядкові інтервали, маленький а, шрифт, а, величезні, ну просто величезні, просто подивіться, на ось цьому розвороті жодного абзацу. Я не знаю, як люди мають це читати, а я точно не з таких. Ну, типу, в мене дальнозоркість. А це явно не з моїм діагнозом треба читати. Але я тримаю цю книгу е, в себе, і, наскільки я знаю, буде перевидання в іншого видавництва цієї книги і навіть з ілюстраціями. І автор у своєму Ф Б показував на цій, нам ці ілюстрації, і в мене є таке припущення, що, скоріш за все, там буде краща верстка у новому виданні, де будуть абзаци, <laughs> більший шрифт, і я зможу це прочитати. Тому я чекаю цього моменту і обов'язково прочитаю цю історію. Якщо сподобається перша книга, звичайно ж, прочитаю і наступні. І останнє, про що я вам скажу, це взагалі непопулярна думка про цей твір на українському буктюбі, тому що всі виключно хвалять цього автора і виключно хвалять цю трилогію. Це, так, «Літопис Сірого ордену», «Тенета війни», друга книга від Павла Дерев'янка. Я читала першу книгу «Аркан вовків», є відгук на каналі, це взагалі, в принципі, один з перших відгуків на прочитане на моєму каналі, де я розказую, чому мені «Аркан вовків» не сподобався. Е, так, і якби мені ще до того, як я купила «Аркан вовків», не подарували другу книгу «Тенета війни», якби мені цю книгу не підписав мій любий друг, е, то я б ніколи в житті не продовжила би читання цієї трилогії. Але оскільки в мене вже є ця книга, я дам другу спробу і, скоріш за все, оскільки я не можу віддати цю книгу, то я куплю і третю книгу і поставлю їх разом, не читатиму, якщо не сподобається друга.
Для мене це було читання дуже прямої історії. Там головні герої стикаються із труднощами, долають їх, ідуть далі, труднощі долають, ідуть далі, труднощі долають, ідуть далі. Мені не було ніякої інтриги, я знала, чим все закінчиться, тому що сама структура історії, вона була така от прямесенька, як кардіограма мерця. І я не люблю таких історій. Я не критикую, кому це подобається, просто мені не подобається. Але говорять, що друга книга сильніша за першу, і я на це дуже сподіваюсь, дуже сподіваюсь. Але, ну не знаю, книга є, я прочитаю, а там буде видно. Я вам, звичайно ж, розкажу, що я думаю про цю історію. Отак. Насправді книг не так багато, які я читаю в процесі. Я намагаюся, щоб в мене не було багато циклів, які розпочаті і які я планую продовжувати, щоб вони довго не стояли на поличках. Звичайно, є виключення, щось типу «Темних матерій» або Урсули Ле Гуїн, але в цілому, да, намагаюсь швиденько дочитати серію, піти далі, тому що е, я з часом втрачаю цікавість до певних історій, мій досвід змінюється, я змінююсь, а тексти не змінюються. І через це я, да, можу розходитись. Отак. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи вам було цікаве це відео, що з цього ви вже читали, що плануєте читати, і що вам цікаво, щоб я прочитала швидше. Можливо, ви мене зможете простимулювати взятись за щось із цього вже показаного, щоб я вам швидше розказала відгук про це. Загалом, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!